Привіт, друзі! Мене питають, як називається те, чим я займаюсь, та що за практики проводжу, навіщо вони потрібні. Відповідаю. Називається це квантова психологія. В стандартній психології працюють з вашою особистістю, тою, яка сформувалась вже наразі. В квантовій психології ми працюємо зі свідомістю. Наприклад, якщо є страхи якісь, генетичні хвороби, які тягнуться вже декілька поколінь, і люди лише справляються з наслідками цих хвороб, то за допомогою квантової психології ми можемо зануритись у медитації та зрозуміти саме корінь, чого так відбулося, які уроки чи які моменти людина не пройшла, та звільнитись від цих. Наприклад, фобія висоти. І людина не знає, звідки та що з нею робити. Тобто ми у